Всім вітання, це програма «Ми у Польщі», з вами Мирослав Трофимук, і, як завжди, у цій програмі ми говоримо з гостями, які приїхали з України до Польщі і тут розпочали якусь власну справу, наприклад, ну або просто розповідаємо про їхні особисті історії. І в нас сьогодні у гостях Оксана Савченко, вона є диригенткою, вона навчалася в музичній академії у Києві, і зараз вона є співзасновницею школи «MUZYKA-MUZYKA». Привіт.
Привіт.
Так, приємно тебе тут бачити.
Привіт, Мирослав.
І, власне, ми завжди розпочинаємо цю нашу програму історію особистою з, з України, так?
Взаємно.
Тобто, як, як, як було в Україні, як сталося так, що людина потім перебирається до, до Польщі, так, якщо б ти могла розповісти про це детальніше.
Так, добре. Е, значить, мій шлях в Україні, він завжди був зв'язаний теж з музикою. Я працювала диригентом хору в місті Вишгород, в церковному хорі була диригентом, хор коралі, такий аматорський хор, але ми теж е, брали участь у конкурсах, у фестивалях е, в Україні, в Європі виступали.
Угу.
Тому ми так аматорсько, але виступали на більш таких професійних сценах. І навчалася я у Києві, в Київській музичній академії, і, власне, там залишилася, як дуже часто, коли студенти приїжджають, вони залишаються потім в тому місці і жити.
Угу, угу.
Так, але е, життя так закрутило, що я, як і багато українців, теж вирішила, ну, я переїхала у Польщу, правда, мій переїзд був трішки інший, тому що я і планувала переїжджати, просто він співпав з військовим вторгненням.
Угу, угу. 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 Потому що...
Так, повномасштабним вторгненням.
Угу.
Єдине, що я була десь, може, мені психологічно було легше, бо я десь планувала, оскільки мій чоловік вже був тут, тоді ми ще зустрічалися, він е, був тут на програмі Кіркланда такій в Польщі і навчався в той момент ще з двадцять першого року, і я переїхала до нього, і отак вже залишилася в Польщі е, і продовжую свій шлях вже тут.
Угу. Угу. Е, власне, цікаво, якщо б ти теж могла розповісти, е, бо ми зараз до цього перейдемо, тобто в Польщі ти займаєшся знову ж таки освітою, так, і маєш, є співосновницею школи, але якщо б ти могла порівняти, чи був в тебе досвід теж, можливо, ну, чи стичність якась з освітою, власне, вищою музичною у Польщі, так, і порівняти, власне, цей контекст український і контекст польський.
Угу. Угу, цікаво. Ну, власне, тут я не навчалася, тому що я повну таку освіту отримала магістра музики в Україні.
Угу, угу. Угу.
Тут я вже так і не планувала навчатися, вже більше працювати.
Угу, угу.
Тому не можу так детально порівняти, можу тільки порівняти те, що бачу, мої колеги тут навчаються.
Угу, угу, угу.
Є різні відгуки, але мені важко казати, бо я не проходила особисто цей шлях, а відгуки інших людей я не хочу порівнювати, бо це їхні історії.
<laughs> Ну так. Але взагалі, тобто, ти, ну, як ти відчуваєш оцей, оцей контекст української музичної освіти, так?
Угу. Е, слухай, ну це супер питання, бо я як приїхала у двадцять другому році, перше, що мені сказали поляки, коли я їм розповідала, що хочу відкрити школу музики, вони казали, що вони дуже цінують наших спеціалістів в сфері музики.
Mm.
І я ще в двадцять другому році, коли я це почула, я прям такі крила отримала, тобто, що вау, я тут прям класний спеціаліст, тобто мене тут будуть цінувати. Я така одразу на цих емоціях дуже, ну це насправді приємно, коли тобі говорять, що з твоєї країни дуже цінують спеціалістів, бо сам знаєш, тоді люди працювали на різних роботах, так, і дуже часто не за професіями, а тут я чую, що я можу працювати по професії, це дуже дало сильну віру в себе.
Ну, ну так.
І тому поляки мені це особисто говорили. Ще є такі фрази.
Поляки, власне, музиканти чи поляки теж не музиканти?
Угу. Ні, не музиканти, власне, не музиканти, хоча я кажу, з того, я якби в своїй бульбашці варюся музикантів, і з того, що я чула, то, ну, я чула, що тут нижчий рівень музичної освіти.
Mm.
Але, знову ж таки, це тільки,
Mm-hmm.
якби, це думки моїх знайомих, особисто не знаю.
Угу. А якщо так детальніше можна, це такий трохи, ну, ніби так, професійний контекст, але детальніше, як саме, і, і чи в чому, в чому це, це є?
Угу. Ну, наприклад, моя знайома розповідала, що її сестра навчалася в, в університеті Шопена тут, в Варшаві, і ту програму, яка її сестра грала в Києві, якщо я не помиляюсь, на третьому курсі, ні, на першому курсі в Києві, ту саму програму давали на вищому, на третьому курсі.
Угу, угу. Угу. Угу.
Тобто наші грають там складніші програми, ніж тут вже на старших курсах.
Угу. Угу.
Ну, це теж про щось говорить, це от така історія була.
Так, ну, я тут просто маю теж е, такий інший контекст, бо е, я знаю теж багато композиторів, власне, музикантів. Е, ну, я працюю теж з оркестром ІНСО з, зі Львова і трохи там кручуся, теж, теж музикою займаюся, насправді, електронною, але це трохи інший, інший контекст.
О, клас.
Та. Але, власне, я знаю теж відгуки, власне, ну, композиторів, деяких, які займаються, наприклад, сучасною музикою, та?
Угу.
Е, і відгуки теж, е, ну, про ті п'ятирічки, там, наприклад, так, теж про те, що, власне, оцей, оцей такий тиск, так, на, на, на музиканта, воно, ну, не сприяє потім.
Так, так.
Багато хто, ну, таки все-таки відмовляється від, від цієї професії, так, або, ну, або теж стикається з великими там психологічними проблемами, кожен якось по-своєму.
Угу. Це окрема тема, я скажу так, тому що з однієї сторони це добре, цей тиск, тому що він тебе шліфує, але з іншої, так як ти кажеш, просто відмовляються від цієї професії, взагалі кидають, бо це психологічно дуже складно.
Mm.
І таких історій теж багато.
В Польщі, наскільки я знаю, нема такого сильного тиску, як у нас. Ну, це теж з історії, що я чула, або навіть історії, коли до нас в школу приводять дітей, поляки, в нас дуже багато поляків, uh-huh.
Так, так. Угу, угу.
то батьки просять, будь ласка, не, не, не треба нагружати, ну так, щоб дитина там пом'якше з нею, ну не хоче вона того домашнього завдання робити вдома, не заставляйте її. А в нас так. Я навіть по собі відчула, якщо чесно, це така школа життя, виживання, коли ти всі ці етапи пройдеш. Я зараз дивуюся собі, як я це все витримала. Ну, психологічно це, правда, дуже складно з цими тисками. Е, різні історії. Тут залежить від людини. Комусь окей, комусь не окей, але це впливає в будь-якому випадку на долі потім людей, музикантів.
Ну так, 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 когось гартує.
Хоча теж є багато музикантів, які не мають музичної освіти. Зараз я теж по-іншому на це дивлюся, але вони не можна сказати, що вони погані музиканти. Є дуже багато таких класних музикантів.
Ну так, бо залежно, бо тут можемо йти вже е, далеко в філософію, та, стосовно того, що, є, що, яка музика, так, бо професійне виконання, е, гра, власне, в якомусь професійному оркестрі, так, це одна справа, а е, власне, якась така історія, коли ти приходиш після роботи і граєш собі в задоволення, це інша справа.
Так. Так.
І насправді, ну, чим мені особисто подобається музика, що палітра тут неймовірно широка і насправді для кожного може щось знайтися.
Угу. Сто відсотків, особливо в теперішній час. Особливо зараз, коли дуже багато є можливостей, коли є доступу до всього багато. Просто бери і роби. І так.
Ну, ну, і, власне, ну, от, от музична школа, так?
Угу.
Тут ми і говоримо, ми тут, напевно, не говоримо тільки про професійних музикантів, так? Ми говоримо, що тут фактично приходять різні люди, які хочуть просто повчитися щось, щось або, власне, дітей відправляють, то, можливо, розкажеш так про цей контекст.
Так. Так. Власне, ідея сама створення цієї музичної школи була, це щоб, ну, не бити по пальцях. <laughs> Це прямо ці болючі теми, за які ми чіпляємо, чіпляли і чіпляємо. Це щоб просто мати музику як хобі, не обов'язково тобі бути професійним музикантом. От прийди, повчися, і ми тебе направимо, куди ти вже хочеш, от ми тобі допоможемо, так?
Угу.
Е, що ще такого було? Не бити по пальцях, щоб було якесь таке, можна було себе виражати через музику. Приходять до нас і діти, і дорослі. Більше дітей, тому ми почали себе позиціонувати як школа для дітей, але дуже багато дорослих осіб, які колись, наприклад, в музичній школі закінчили навіть там, умовно, грати на фортепіано, а зараз, ну, сорок-п'ятдесят років, вони хочуть просто повернутися, ходять для себе.
Угу. Угу.
І це дуже круто. Ми робимо концерти, щоб вони виступали. Знову ж таки, якщо хочуть, якщо не хочуть, не заставляємо, щоб не було якогось стресу. Я до чого веду, що сама ідея створення цієї школи була от для того, щоб для людей. Не так, що обов'язково, не так, щоб з-під палки, а просто ти приходиш і, і в, в насолоду навчаєшся.
Угу.
Ну і назва, так? Тобто я розумію, це, це поєднання все ж таки українського, так, і, і польської.
Угу. Так, так, так склалося.
Музика-музика, так.
Музика, музика, так. Ну, навіть більше, бо я саму ідею ще в Україні придумала.
Угу.
Я починала, я ще не встигла так все оформити до кінця, але в мене вже сама ідея виникла в Україні, і я собі коли думала, то так, музика, ну, звичайно, зрозуміло, музика, а музика це як, ну, як в народі називають музиканта, музика.
А, муз... Ага, угу.
Музик. Але коли вже переїхала в школу в Польщу, то я думаю, ну логічно, музика, музика. Хоча в поляків є дискусія, бо нібито на передостанній склад музика, але е, мовознавці польські говорять, що треба музика говорити, не музика.
Угу.
Тобто, ну і так воно вже склалось.
Угу. Угу.
Музика, музика.
Цікаво, цікаво. Ну, це дійсно якась така доля, мабуть, вона так підводила, підводила.
Веде, так, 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 веде. Хоча ми задумаємося, якщо чесно, про ребрендинг, ну це теж окрема тема, тому що просто незручно в гуглі шукати.
Ага.
Музика ти вписуєш, дуже багато музики видає, школу не видає, але ця назва в будь-якому випадку мені близька, я ще от вагаюся, ну, можливо, щось змінимо, поки так, поки музика, музика, вже три роки як.
Ну так. Ну так, так. То, все, то там все ж таки є інтернаціональне таке середовище, тобто є і українці, і поляки?
Е, так, у нас шістдесят відсотків поляків, сорок відсотків українців, і е, приходять до нас, ми навчаємо теж англійською мовою, приходять з інших країн, їх не так багато, одиниці, я навіть зараз так не згадаю, звідки були, але от основні наші клієнти – це українці і поляки.
Угу.
І ми одразу, коли заснували школу, одразу вирішили орієнтуватись на поляків, хоча українців у нас дуже багато було, і ми з ними займаємось, ну, тому що їм, їм хочеться свого середовища, і нам приємно сто відсотків з українцями займатися.
Угу, угу.
Але чому ще так багато поляків? Перший рік, коли ми, коли я пров-, провела цю діяльність, так, позаймалася, по-, побачила, як це працює. Я дивлюся, українці так, тут переїхали, тут поїхали, тут повернулись назад в Україну.
Угу. Ну, ясно.
І, ну, для розвитку школи воно трошки складно. Ми почали теж поляків запрошувати, і вони дуже, як я кажу, вони цінують наших спеціалістів, тому дуже, дуже гарно до нас приходять.
Але цікаво, бачиш, бо ну, мені здається, що, що складно ось так от, власне, прийти. Ну, ми чуємо різні історії зараз, так?
Угу.
Вийти на, на польський ринок.
Угу.
З одного боку, з одного боку, ми чуємо багато історій про відкриті українські бізнеси, це факт.
Угу.
Е, в різних галузях, ну там особливо в, в, в б'юті, так, індустрії особливо, так.
Так, так, так.
Е, але, ну, як, як так спрацювало, що, що справді, що ви, що ви, що ви виходите на цього польського клієнта, так, і, і як, як, як це відбувається?
Угу. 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 Ну, ти знаєш, польський клієнт був в мене от від початку, так насправді.
Угу.
Uh-huh. Я навіть не знаю, ну, можливо, я живу в Польщі, я не боялась. Я думаю, що це теж від цього йде, тому що є ж дуже багато наших українських музичних шкіл, таких схожих, приватних, як в нас, але вони не мають польських клієнтів, дуже багато.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Мені здається, ну я вже так аналізувала, вони десь бояться цього польського клієнта.
Угу.
У мене тут спрацювала якась така особистісна історія, що я не боюся виходити до поляків. Я там криво-косо, але я з ними <laughs> говорила, вони мене теж полюбили, якось ми так конект знайшли і, і почали працювати. Я теж беру співпрацю маю з нашими українськими колегами, тобто в мене працюють українські вчителі, то вони теж всі з поляками працюють, і ніхто не має жодних проблем.
Угу. Угу.
Складно, так, це зараз так дуже легко говорити, так, я погоджуюся, але тут, мабуть, таке упорство, що ти йдеш, робиш і, ну, теж з такої десь безвиході, або йти десь працювати, ну, умовно, нічого не маю проти в жабку, так, або ти робиш те, що ти вмієш.
Ну так.
Можливо, ще я така, я до роботи такої <laughs> земної не дуже надаюся. Я все життя виключно по музиці працювала, і в мене є ця якась сміливість. Я думаю, тут це спрацювало. Не боятися працювати, йти і робити. Людський фактор, він завжди спрацьовує. От, це, це дуже складно. Ну, я взагалі не кажу, що це просто. В моїй історії теж спрацювало те, що, я думаю, мій чоловік був тут, він вже давно був тут насправді.
Угу. Угу. Угу.
Е, і він знав добре польську мову, і він мені трішки допомагав навіть з документами, так, е, з якимись е, паперовими справами, з мовою навіть, там банально якісь смски вичитував, коли я клієнтам відправляла, він мені їх вичитував, бо джі пі ті-чату ще не було.
Угу. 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 <laughs> Не було.
<laughs> Ну, хоча зараз це дивно звучить.
Ну,
Е, і, і це теж допомогло, бо якщо, наприклад, жінки приїжджали самі, не знаючи мови, ну, звичайно, звідки вони могли так, це все...
ну так, ти працюєш тим, чим можеш, ну так, звісно, я кажу.
Так, а в мене була якась така опора, яка мені в цьому допомогла. Це, і це правда, і це треба віддати належне. Це дуже важливо. Це доля так вела теж, я не знаю.
Про документи теж, власне, цікаво.
Угу.
Ну, відкрити, від, відкрити власний бізнес, школи, які є там підводні камені, так?
Так. Mm, ой, багато. <laughs> Я пам'ятаю, поки я наважилася, то я пройшло, напевно, ну точно півроку мінімум. Але мені теж пощастило, ну, бач, багато в чому щастило. Тут я, ну, ну це правда, я виграла два гранти на той момент, в двадцять другому, дві тисячі двадцять другому році.
Угу.
І окрім якоїсь суми такої фіксованої, за які я купи, за яку цю суму я купила музичні інструменти і не вклала жодної своєї копійки, це теж не менш важливо, то ем, були там ще такі підтримки, е, власне, кшінгові, тобто в нас були цілі школення, навчання, де нас навчали, як відкривати, яку форму обрати, які кведи обрати.
Угу. Угу, угу. Багато. Угу.
Тобто ці всі навчання я проходила, і воно дуже сильно допомагало. Це безкоштовно було в рамках того гранту, так?
Угу, Угу.
Тобто, ну, я пам'ятаю, я була з українками, з дівчатами, вісімдесят дівчат нас тоді виграло, жінок, це саме для українок дали такі кошти, виділили.
Супер, супер. Угу, угу.
І ми всі, в нас там голови кипіли на цих навчаннях, як це все зробити, але помалу якось розбирались. Хоча я ще скажу так, коли я сама пам'ятаю дуже добре цей момент, коли відкривала діяльність, я ще брала консультації в українському домі, в Дія Бізнес, і плюс до того всього ще платну з бухгалтером, з яким я потім почала співпрацю.
Угу. Угу.
І то до останнього моменту я не розуміла, як воно буде працювати, тому що дуже багато цих підводних каменів. Ну, ти, ти поки не, цього не відкриєш, не почнеш, ти не зрозумієш.
Угу.
І оце так десь як ото в воду пірнала, <laughs> а там вже як буде, <laughs> називається. Хоча я кажу, дуже багато консультацій, навчання, це все проходило. Навчання ще було, якась психологічна підтримка, тобто нас в групи збирали, це теж класно, бо тоді всі такі були в такому стані, ну, в різному.
А хто саме, яка це, хто, яка це організація надала це?
Імпакт вона називалася від MasterCard.
Mm. Окей.
Так, так, це одна була, а інша була Ashoka in Poland, вона більш така відома.
Угу.
Вона до сих пір працює, з ними можна слідкувати, uh-huh.
Угу.
вони періодично підтримують.
Роблять теж.
Так, так, так. Бо перше, що я назвала, вони вже, наскільки я знаю, нічого.
Це якась одноразова така була, так?
Так, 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 це була одноразова така дотація.
Угу. Угу.
А Ashoka in Poland можна підписатись, і вони до сих пір підтримують. Так, і з Українським домом я підтримую контакти, і з Дія Бізнес, і з Right to Protection фундацією.
Угу.
Тобто оці всі фундації, вони дуже гарно підтримують до, до сьогоднішнього дня підприємців або навіть тих, хто хоче почати свою справу.
Угу, угу. Ну так, український дім, у нас тут і теж і гості постійно бувають з українського дому, це щось відоме. Про Дія бізнес, я знаю, вони навіть колись мали якісь тут можливості, можна було безоплатно, здається, якісь приміщення отримати теж.
Е, так, була, в мене знайома користувалась.
Угу.
Можливо, не безоплатно від Дія Бізнес, але була там якась дуже маленька квота, така доступна.
Угу. На початку, може, там, може, щось змінилося.
Може, може, так.
Угу, угу.
Ну, власне, про приміщення, бо я не могла скористатися, коли чують музика, <laughs> то одразу питають, а ви будете тихо.
Mm, ну так.
Приміщень дуже багато, а під музику в Варшаві це окрема тема, як це знайти. Ем, дуже довго шукала, мала теж не, не супер, взагалі неуспішний досвід з першим приміщенням, коли орендувала. Якщо хоч, можу поділитися цим досвідом.
Ну, я думаю, так, цікаві завжди якісь такі, так.
Цікаво, так? Тобто перше приміщення я орендувала взагалі кімнатку е, в такій творчій майстерні. Це був будинок, де ми потенційно нікому могли не заважати, приватний будинок.
Угу. Угу, угу.
Але нас, нам не дали тих умов, які я просила. Мені треба було хоча б кімнатку, але повністю визвучити її, щоб там тільки все моє було.
Ну так. Угу.
А були умови такі, що не давали мені повністю користуватися цією кімнатою, ну і я з'їхала. Ну, тобто одне говорилося, інше потім робилося. В поляків я <laughs> орендувала. А інша, там, де ми зараз, це ще цікаво, це взагалі цікава історія. Тобто я орендувала в, в поляка, ми напряму з ним підписали договір, два роки все прекрасно займалися, і е, трошки менше, мабуть. І в один прекрасний момент приходять з спудільні будинку і кажуть, а що ви тут робите взагалі?
Угу.
Яка тут школа? Тут має бути інший пан Дарек. <laughs> Я кажу, так я з паном Дареком маю умову. А вони кажуть, в, він не має права вам підвинаймувати. Ну, знову ж таки, це досвід. І я кажу, почали розгрібати це все, але ми витіснили пана Дарика, бо він не мав, тобто теж десь відстояли своє, тому що він теж був, не, ну, не мав права цього робити, хоча ми в гарних відносинах, все гаразд вирішилося, але був стрес, тому що я розумію, нас, грубо кажучи, виганяють.
Не. Угу. Угу. Ну так. Угу.
У нас тут, це був жовтень минулого року, якраз активний навчальний рік, а де, де цих людей дівати, де переїжджати?
Вже якраз, ну так. Ну.
Я почала шукати під дуже складно. У нас ще йде зав'язка до тої території, де знаходиться школа, це на Імеліні, біля метро Імелін, на вулиці Кульчинського.
Угу, угу.
І в нас там, хто живе, зазвичай, вони там і ходять.
Ну ясно, то всі приходять, ну звісно, там.
І я розумію, треба тільки в тому приміщенні, ну такий стрес пережила, але...
Район, угу.
Але теж це не супер, ну, хороший досвід. Ну, потім напряму зі спудільні, дякуючи їм теж, що вони пішли на зустріч, я перезаключила договір і все, і ми тепер можемо там <laughs> само далі працювати.
Тобто це якийсь такий просто, ну, фактично такий людський фактор, так? Тобто вам вдалося якось донести цю думку, що переконати їх, що, що це...
Угу. Так, так. Вдалося переконати, вдалося. Ми попросили, ну, вони теж бачать, що тут діти ходять, займаються. Ми кажемо, не виганяйте нас, трошки поплакалися, <laughs> і вони... І вони нас так е, залишили. Але поки вони розглянули, напишіть мейла. Напишіть мейла, поки мейла розглянули, оце все місяць був на стресі просто. Ну, але вдалося, бо я не знаю, що б ми робили, якби ми вирулювали. Так, це така теж цікава історія. Зараз все добре, але, наприклад, ще одне приміщення я б хотіла ще другий локаль відкривати.
Угу.
То в будь-якому випадку завжди складно знайти під музику приміщення.
Угу, угу.
Тому що хочу, щоб прям було тихо десь в підвалі, а в підвалі не завжди гарне повітря.
Ну так. Тихо. Ну так, світла немає там.
Вчителям взагалі сидіти весь день в підвалі, ну, не дуже хороша історія. Та й, в принципі, чи дітям, чи дорослим в підвал приходити теж.
Ну так.
Е, тому навіть від колег чула, спілкувалася, що багато хто з цим має проблеми. Важко знаходити.
А якісь, якісь ще буває, ще якісь нюанси можуть, власне, виникати В плані, можливо, ну, власне, оця вся фінансова частина, так, бо я так думаю, я знаю, як от різниця, так, між е, таке, що ви брали консультації теж в е, кшингової, так, тут на місці, я знаю, що в нас, ну, в Україні трошки, якщо ти працюєш з бухгалтером, так, трошки інакше це працюється, тому що бухгалтер переймає на себе все, а в Польщі, мені здається, якщо ти ведеш свою діяльність, так не є.
Угу. Ага. Так.
Тобто ти мусиш, він просто консультує, а фактично всю документацію ведеш, я так розумію, ти.
Ну так. Ну так, я в Україні досвіду не мала, але так як ти розповідаєш, теж від своїх знайомих підприємців чула, що це так.
Угу.
Тому я вже тільки цей досвід маючи, я не, просто не знала, як воно працює, і вже те, що треба, робила.
Угу. Угу.
Але тут хочу сказати, мені дуже пощастило з бухгалтерами. Ми з українськими бухгалтерами працюємо теж, які, правда, у Вроцлаві, але ми онлайн, ми жодного разу не бачилися.
Угу, угу.
Ну, я настільки щаслива, що можу з ними працювати, тому що вони швидко відповідають, вони ведуть, вони ну, прям будь-яке запитання відповідають, що потрібно.
Угу. Угу, угу.
Теж історій дуже багато від знайомих наслухалася різних. Тут, е, тут немає історій, тут, правда, поки все гладко йде. Так, тому, е, ну, ну якось так, так, поки, на, чесно, не маю на що жалітися в, в цій е, сфері бухгалтерії. Тут все гладко було якось.
Супер, ну то, то, ну, так, приємно чути, що є е, такий позитивний досвід, е, власне, якогось бізнесу, е, не, не тільки, не, не тільки якісь проблеми, у нас приходять люди різні, так, розповідають теж про свої проблеми, наприклад, і з різними штуками стикаються, ну і гарно почути, що, е, що можна, так, і це теж інспірує, так надихає, власне.
Так. Так, так.
Е, те, що я би хотів про, про, про творчу частину, так, не тільки про практичну, власне, а про творчу, власне, тобто як, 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 як там твоя якийсь стержень, музична душа теж має тут якийсь вихід, якось, якось ти в творчому плані розвиваєшся?
Давай так. Ага. Ну, так, власне, коли я почала масштабувати школу, я зрозуміла, що мені вже на, ну, на лекції просто часу не вистачає, тому що дуже складно організаційну цю частину поєднувати.
Угу, угу.
Uh-huh. Але я ж все одно спілкуюся зі своїми колегами, з музикантами, знайомимося, і тут мене покликала на каву така моя е, зараз і подруга, і колега, співачка Лона Берт, яка свої пісні тут пише.
Угу.
І вона е, запросила, ми на каві сидимо, і вона каже: Оксана, я тут е, дуже хочу організувати хор, але сама не справлюся, а ти маєш такий досвід, давай організовувати український хор для українців. Ну, а в принципі, я в хором тільки в Україні займалася, тут тільки була така, вже школою займалася.
Угу, угу.
І я кажу: Настя, ти розумієш, що таке організувати хор? Ну, це, це дуже складно, дорослі люди, вони, кожен має свій графік, зібрати їх всіх в одному місці це практично нереально, бо я знаю, що це було, особливо в часи ковіду, це все дуже рухнуло.
Угу.
Ну, вона каже, ну давай попробуємо. Якось їй вдалося мене переконати. <laughs> Я не знаю, як, я до сих пір їй вдячна, тому що із березня місяця цього двадцять п'ятого року ми запустили хор «ЕТНОРИТМИ», український хор, який саме навчальний хор. Ми, не, ми, Лона Берт, тобто Настя, вона навчалася при хорі «Вірьовки», і вона теж дотична до хору.
Угу, угу. Угу.
Ми почали думати, як це можна класно робити, щоб і нам було цікаво, і людям, тому що це аматорський хор, теж не можна щось е, складного брати.
Ну так.
Але, але як виявилося, запит дуже великий. Наші люди спраглі на хор, всіх просто десь оцей ген е, співу, саме хорового співу почав проявлятися. Для мене це теж загадка, бо для мене, якби це не було все одно професія, а люди розказують там, наприклад, я пам'ятаю за столом, колись всі співали, от і я згадала, я теж хочу прийти поспівати.
Угу. Ну так, так, так.
Або в когось флешбеки, що колись в музичній школі співав, і зараз цього не вистачає, бо, в принципі, якось в березні, коли ми запускалися, було дуже мало хорів. І ми, значить, стартували дуже успішно, тому що ми зробили благодійний концерт, де плетуть сітки для волонтерів, «Одвага не зна границь». Зібрали теж кошти, і, тобто хор ми навчили три пісні, тобто це дуже коротке від березня до червня, за три місяці ми їх навчили три пісні співати народні, а самі е, теж організували, зібрали своїх колег-артистів і всі разом от долучилися до такої справи, і всі дуже задоволені, що вдалося зібрати кошти, так, і волонтерів трішки розвеселити.
Угу.
І, власне, зараз ми продовжуємо. Ми хочемо взагалі готуватися до Різдва. От ми запускаємось, буквально за два тижні буде перша репетиція хору вже після перерви.
Угу, угу.
І ми готуємось до Різдва. Ми готуємо колядки, щедрівки, можливо, в нас вдасться обряди зробити, взагалі традиційні.
Угу. Супер, супер. Угу.
Маємо такі ідеї цікаві, які будемо реалізовувати, і пісні е, українські теж ми співаємо, але хор називається «ЕТНОРИТМИ», щоб етно слово і ритми – це щось нове. Ми стараємось задати е, якесь нове дихання хору. І, власне, от як хор «Гомін» зараз, так, на такій дуже крутій хвилі, який теж допомагає нам популяризувати.
Угу, ну так. <laughs> Так, так.
Ну, це класно, як нам, тобто вони популяризують, так, а ми...
Саму ідею хору, в принципі.
Так, це дуже круто.
Та-та.
А ми, в принципі, теж просто хор «Гомін» – це професійний хор, а ми на рівні аматорського хору теж намагаємося е, популяризувати, долучати людей і співати не тільки так, що ну, там десь бабусі, так, є такий стереотип, десь там собі співають.
Угу. Угу.
Ні, це молоді люди приходять співати від вісімнадцяти до там, сорок плюс років.
І можна ще, ще можна туди, ще можна долучитися.
Ще можна долучитись, так, так, в нас є сторінка в Інстаграмі, там вся інформація можна написати, тому ми ще якраз добираємо людей.
Супер.
У нас є наші з першого потоку, якби, люди, і тепер нас, ну, добираємо новеньких, хто хоче. Е, можу, мушу зазначити, що це комерційний проект, але теж добре, що взагалі є, тому що люди казали, що в принципі не мають де співати, а так вони раді, що можна долучитися співати, навчатися.
Супер. Угу. Супер. Дуже, дуже, дуже гарна ініціатива. Е, ну, так що, якщо наші глядачі, власне, захочуть долучитися, то, то шукайте ЕТНОРИТМИ, так, і е, я, власне, на жаль, наш час дуже швидко біжить, я, власне, тільки можу додати, е, що це була програма «Ми у Польщі». У нас сьогодні була Оксана Савченко, диригентка, співзасновниця школи е, «MUZYKA-MUZYKA», власне, і е, з вами був Мирослав Трофимук. Ми з вами почуємося наступного тижня.